За минулу добу російські окупаційні війська знову порушували Мінські угоди. Супротивник 42 рази обстріляв позиції сил АТО, в тому числі із зброї заборонених калібрів. На Маріупольському напрямку зафіксовано 21 ворожий обстріл. Збройні провокації з застосуванням 120 та 82 мм мінометів, кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем відбувались в Широкиному, Тарамчуку, Водяному та Павлополі. По позиціях у Березовому, Старогнатівці та Талаківці ворог відкривав здебільшого кулеметний вогонь. БМП противник застосував по укріпленнях в Широкиному, а зенітні установки в Чермалику. У Старогнатівці та Мар'їнці вогонь вівся зі стрілецької зброї. Під прикриттям темряви в районі Мар'їнки активізувався ворожий снайпер. На Донецькому напрямку противник відкривав вогонь півтора десятки разів. Гранатометним, кулеметним та мінометним вогнем окупанти перевіряли на міцність лінію оборони в районі Авдіївки та Луганського. По укріпленнях Світлодарської дуги вогонь відкривався з мінометів, великокаліберних кулеметів та зенітних установок. У Ленінському ворожий вогонь вівся з великокаліберних кулеметів. У Верхньоторецькому та Зайцевому збройні провокації тривали з застосуванням стрілецької зброї. Поблизу Верхньоторецького зафіксовано активність снайпера. На Луганщині вогню гранатометів різних систем протистояли позиції українських захисників у Жовтому, Новоолександрівці, Новозванівці та Попасній. У Попасній також супротивник застосував міномети калібру 82 мм.